Дивляйтесь, люди, нормальну техніку після того, як купили, неважливо, в якому вона стані. А то, ну, в даному прикладі і я б, можливо, не помітив, бо не то, що тут хтось винний чи хтось в цьому. Людина, та, яка продає там скутер і каже, він в неробочому стані, його потрібно передивитись, як я ж казав. Ну, <clears throat> то таке, якщо б знайшли люди самі іскру, можливо б і не помітили, тому що отут тут прийшлось, ну, він такий був потрощений, цей підклювник, да, він правильно називається, підклювник він йде. Я добирався взагалі, по-перше, до реле зарядки, тому що генератор поставився тут новий, але як в всіх штормах, в такому приблизно стані немає зарядки. Акумулятор поставився новий, акумулятор поставився новий. Він його тягне, ну, можливо, чуть-чуть я під'їду. Да, но зарядку не дає, я заміряв мультиметром, не знаю, дивно, вона тут наче нова стоїть, но нова це ще не означає. Менше з тим. І цей розламаний пластик я зняв, підготував щось, підпаяв таке більш-менш адекватне, переклав сюди катафоти, ну, щоб його поставити сюди, бачите, він такої конструкції, потрібно зняти колесо. Акуратно зняти крило, заднє, переднє, це з двох частин знімається все більш-менш. І хопа, а тут немає гайки взагалі. І воно, розумієте, можливо, мені би не це. Навряд чи ж ця шпілька б на ходу вилетіла, але воно роздовбує ось тут. От, і, можливо, вилетіла повністю ні, але вона <laughs> тільки її достатньо дойти от сюди, і все. І все. Тут я бачу збита різьба, бачите, і видно по тут, що тут гайка ніяка не була довго закручена. Тобто так і їздили. Ось це з пер текло, тому що пера тут. Ну, людина покатає, як подобається, потім перепакуємо її пера. Ось. Можливо, цей скутер там взагалі за таку суму продався, що це не це. Але от після такого, як ви купляєте, навіть сам буває, можливо, відкрутилося, колись хтось не дожав і не побачив. Але буває таке, буває в самих після покатушок. <laughs> Людина недавно заїхала <clears throat> на 250-ки, по-моєму, Кові. Заїхав на лапку його от, ставив і чуть-чуть назад, колодки задні випали. Виявляється, загубив на супорті, там от ззаді, загубив на супорті шпілька, яка тримається. Там колодки вставляються вперед і фіксуються шпількою. Шпілька якось оця от відкрутилась, палець оцей, який тримає. І коли воно їхало вперед, диск автоматом їх тримав. Коли він зупинився, приїхав, чуть-чуть дав назад, колодки випали. <laughs> Ну, підібрали, поставили. То буває і в самих, але буває не лишнім навіть обійти і глянути.